Діти України – це найсильніші, найнезламніші діти, які є взагалі зараз у світі. І те, що ви ростете в такі часи, напевно, ви будете саме сильне покоління нашої країни в майбутньому. Тому що на вас буде покладено всі функції відновлення і побудови тієї країни, яку ми мріємо бачити в майбутньому з вами. І єдине, напевно, бажання всіх дорослих – це щоб ви не бачили наслідків руйнувань, щоб ви не бачили і не чули звуки вибухів, не чули тривог, а жили своїм життям, тим життям дітей, які просто насолоджуються дитинством. І хочеться єдине побажати миру, нам скорішої перемоги, а вам навчайтесь, не зупиняйтесь. Дякую вам за те, що ви є такі усміхнені і класні. Зі святом! І це і є, напевно, найсильніші діти, на яких ми рівняємося і дають нам силу далі боротися, військовим на передовій, захищати, тому що саме завдяки таким незламним і сильним дітям ми живемо. Дякую тобі.